Богодухівський притулок для тварин, який ініціював місцевий настоятель Святодухівського храму отець Стефаній, розпочав свою роботу. Завдяки участі благодійного фонду Дениса Парамонова збудовані вольєри і з'явились перші мешканці.
Багато залишилось твариночок, які без догляду, не мають опіки такої. І було таке прийнято рішення допомогти цим тваринкам. Ми спочатку їх збирали тут на подвір'ї у дідуся Миколи, а потім стала потреба набагато більше, тому прийшлося звернутися до благодійного фонду Дениса Парамонова і безмежно вдячний за надану допомогу. Це огорожа цієї території і виготовлення вольєрів для комфортного і правильного утримання собачок. Ми цих собачок проліковуємо. Зараз наші оці маленькі козаки проходять глистування, тоді ми їх обов'язково проколимо від сказу. Величезне дякую людям доброї волі за таку надану допомогу, тому що в цифрах це досить немалі кошти. Все було зроблено ретельно, вчасно.